Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Renault Megane. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном в кузові хетчбек. Автомобіль у нас на механіки, має пробіг триста двадцять три тисячі кілометрів. Вартує дана автівка чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, також у нас автомобіль, задні вікна повністю потоновані. Е, далі по салону чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, є кріплення Isofix, так, у нас без нарікань. Карти дверей також без нарікань. Е, повний електропакет, електрорегулювання, е, підігрів зеркал, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль у нас однозонний, є також у автомобіля підігрів сидінь, е, виведений AUX, е, мультимедіа штатна та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.